Як працюють медичні заклади на правобережній частині Херсонщини, зважаючи на обстріли і нестачу персоналу? З якими проблемами найчастіше звертаються за медичною допомогою жителі цього регіону? Чи є лікарі на окупованій території Херсонщини? І чи можна там отримати допомогу без російського паспорта? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині внаслідок російської агресії пошкоджено 75% медичних закладів. Про це 5 серпня в ефірі телемарафону повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, з перших днів повномасштабної війни внаслідок дій російських військових на Херсонщині загинули 11 лікарів. Російська армія обстрілює медичні заклади і автомобілі швидкої допомоги.
Ну, нині в закладах охорони здоров'я Херсонщини працюють 28 молодих спеціалістів, котрі не так давно закінчили інтернатуру. Здійснено ротацію 15 вузькопрофільних спеціалістів семи областей України. І Дніпропетровська, звичайно, Полтавська, Сумська, Закарпатська, Вінницька, Одеська, Хмельницька. Протягом липня у 14 лікарнях Херсонщини працювало 50 медиків з інших регіонів. І я дякую кожному і кожній, хто попри небезпеку для себе прибув на Херсонщину, щоб рятувати життя наших людей.
1 серпня російські війська вчергове атакували Херсон і обстріляли житлові квартали міста. Тоді вони влучили у Херсонську міську лікарню. Смертельні поранення отримав лор-лікар. Також постраждали ще п'ятеро медичних працівників. Через обстріли було пошкоджено відділення хірургії цієї лікарні. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. За кілька днів, 4 серпня, російські війська знову обстріляли лікарню у Херсоні. У Міністерстві охорони здоров'я розцінили цей обстріл як спростування російської тези про те, що цивільна інфраструктура потрапляє під обстріли випадково. Того дня російські військові влучили у внутрішній двір медзакладу. Постраждала будівля моргу і були вибиті вікна і двері у приймальному відділенні. На момент атаки працівники і пацієнти були в укритті. Але, попри обстріли російської армії, медики у Херсоні продовжують працювати. Наш кореспондент Іван Антипенко поспілкувався з працівниками і пацієнтами одного з медичних закладів Херсона. Керівниця медичного закладу Алла Малицька розповіла, що із дня повномасштабного вторгнення він не припиняв працювати. Так само лікарня працювала і під час Другої світової війни.
Мы сейчас с вами находимся, это більш ніж сторічний корпус. Наша лікарня була побудована в 1914 році. Тобто, коли почалась Перша світова війна, І вона прийняла якраз перших поранених. Тут у нас було хірургічне відділення на другому поверсі. Треба сказати, що наша лікарня не закривалась ні на один день. От ці всі понад 100 років роботи. І навіть у Другу світову війну вона працювала як інфекційна лікарня для цивільного населення і не була ніким розрушена. На жаль, цієї війни не встояла лікарня, і операційний блок було підірвано.
Керівниця зазначила, що на сьогодні у лікарні працюють близько 50% персоналу від того, який був до повномасштабного вторгнення. Багато лікарів і медсестер залишили Херсон як під час окупації, так і після деокупації через російські обстріли. Але та кількість медичного персоналу, який є, дозволяє якісно та ефективно лікувати пацієнтів, зазначила Алла Малицька.
По кожному напрямку мінімум спеціалістів у нас є, але якщо думати про те, що дати невеличкий відпочинок нашим фахівцям, то мова йде про невропатологів, які, до речі, чергують, цілодобово надають допомогу. Мова йшла раніше про анестезіологів, але велике щастя, ми отримали з 1 січня двох молодих лікарів, двох прекрасних молодих лікарів. Знаєте, поява такого покоління дає надію на те, що медицина наша буде дуже в гарних руках. Ми звертались до департаменту здоров'я нашої області. Департамент, в свою чергу, звертався до міністерства і загальними зусиллями було нам направлено, я знаю, що до Херсонської області велика кількість лікарів і медичних сестер. В наш заклад направлялися хірурги, було 2 хірурги і 4 медичних сестри.
Загалом російські військові атакували лікарню більше ніж 10 разів, зазначила керівниця. Перший обстріл стався у квітні минулого року, тоді, коли вибуховою хвилею вибило майже півсотні вікон.
Більш руйнівні обстріли сталися вже цього року. Перший був у січні, коли снаряд прилетів на дах нашої лікарні і пошкодив там діаметром 2,5 метри, пошкодив дах. Трагічні обстріли от сталися зараз у січні. 1 січня, до речі, 2 січня поруч був обстріл, 3, 16 січня. Тобто лікарня розташована в центрі міста, ну і як інші медичні заклади, вони всі знаходяться в ризиковій зоні. На жаль, снаряди долітають з лівого берега.
Підступність полягає в тому, що ніякого сигналу тривоги просто не встигають подати. Як у цей обстріл, який був 1 січня, ніхто не встиг відреагувати. Взагалі ніхто не встиг відреагувати. Це настільки швидко сталося, що немає можливості сховатись, кудись забігти, бо це якісь долі секунд, на жаль.
Інші працівники лікарні розповіли, що до них за допомогою звертається багато пацієнтів, тому доводиться працювати попри обстріли і нестачу персоналу.
Трохи страшно буває, а дойти до роботи теж іноді буває опасно. Ну, в принципі, коли на роботі, ти так якось закружуєшся в цьому всьому і якось не вистачає навіть часу подумати про це. Людей тут достатньо, тому роботи постійно багато. Тому лікарів мало зараз. Ну, найчастіше, мабуть, це інсульти у нас. У нас, по-перше, інсультний центр наш, він один на Херсон. Тому у нас якось більше інсультів. Ну, всі серцеві захворювання, це, мабуть, зв'язано з тим, що люди якось більше бояться вибухів, тому якось всі серцеві захворювання загострюються більше. Так, людей нас мало, у нас мало лікарів, у нас мало якось взагалі персоналу. Коли залишаємося в нічну чергувати, у нас взагалі мало спеціалістів. У нас зараз хірургія не працює, у нас був приліт в операційну, тому не можемо надавати допомогу. Лор-відділення також постраждало, тому приїжджають тільки так зранку, там ми можемо приймати. Буває таке, що коли чергова зміна, то інсульти приймає лікар-реаніматолог, тому що не вистачає персоналу. Так. Ми якось навчилися з цим боротися, справлятися самі. Кожен спеціаліст вже в нас багатопрофільний.
Ну, зараз дуже гучно і страшно і на роботу добиратися з роботи. Також на роботі дуже вже стало страшно після прильотів. Перший прильот я була на роботі якраз, як у нас прилетіло відділення. Було дуже страшно. Ну, все равно отсиділися в підвалі, потім вийшли і продовжали свою роботу. Ну да, у нас вже було три обстріли, але я попала тільки на перший. То якраз було перед зміною чи після зміни моєї, це якраз було. Ну, все одно рядом воно десь прильоти йдуть. Ну, ми оперативненько виходимо або в коридор, дві стіни, і або спускаємося в підвал. Сама я евакуйована з лівого берега.
Моя хата, дві хати пострадали після повеня.
Пацієнти лікарні, з якими ми поспілкувалися, розповіли, що медичну допомогу вони отримують вчасно і задоволені роботою лікарів.
Тому що так вийшло, що чоловік попав після інсульту. Він на четвертому поверсі, йому навіть операцію робили, а я на третьому кардіології.
Як вам надають загалом медичні послуги от в лікарні? Що можете сказати про лікарів, ваш відгук?
Дуже, дуже, дуже добре. Таке важке время для країни. Це обслуговування дуже добре.
Як вам загалом тут не страшно перебувати вдома, тут в лікарні?
Ні, тут не страшно. Діло в тому, що я з самого Кизомиса, де розбили все.
Просто обострилась у меня боль в спине после травмы. И вот я решил сделать снимок и посетить пульмонолога. Сделал снимок и жду результата.
Що ви можете сказати загалом про надання медичних послуг от в цій лікарні?
Меня вполне устраивает все. Сделал снимок бесплатно, все это. Вот же ожидаю результата.
Я звернувся до лора лікаря, і лікар мене направив сюди на рентген. Зараз чекаю відповіді. Нічого такого я не бачив порушень ніяких. Все добре, все добре, все вежливо. Лікарів мало, тому приходиться записуватись, чекати чергу свою на певний час.
Ми також поцікавилися, чи працюють зараз медичні заклади у Херсонському районі. Більшість із них також пошкоджена через обстріли російської армії. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів, що усі заклади цього регіону відновили свою роботу у повному обсязі.
Запрацювали всі підпорядковані Білозерському центру медико-санітарної первинної допомоги амбулаторії ФАПи на територіях всіх громад. Ведеться комплексна робота з відновлення пошкоджених приміщень, де розміщували заклади охорони здоров'я. А, на жаль, були пошкоджені від 10 до 70% ступінь пошкодження закладів медичних. Нам активно допомагають різноманітні міжнародні організації, як в процесі відновлення майна, приміщень, обладнання медичної галузі, так і, власне, в будівництві, реконструкції, капітальному ремонті ФАПів і амбулаторій в сільській місцевості.
Не у всіх медичних закладах є укриття, зазначив очільник військової адміністрації. Ними не обладнані переважно ФАПи і амбулаторії у сільській місцевості. Але це питання намагаються вирішити за рахунок використання мішків із піском, а також габіонів.
Загалом у Херсонському районі зараз проживають від 30 до 50% людей від тієї кількості, яка була до початку повномасштабної агресії. Тому лікарів і інших медичних працівників наразі достатньо, каже Михайло Линецький.
Міжнародні організації надсилають нам своїх медичних працівників, які проводять виїзні прийоми, які в деяких громадах обладнали навіть повноцінні реанімаційні хірургічні кабінети. Ми їх називаємо, медики точніше називають, перепрошую, стабілізаційні пункти, які дозволяють надати першочергову оперативну екстрену медичну допомогу для подальшого потім транспортування, якщо стан постраждалого важкий, до стаціонарних закладів охорони здоров'я в обласному центрі. І лікарі, особливо лікарі швидкої медичної допомоги, це герої сьогодення. Вони першими приходять на допомогу. Я особисто був свідком, коли в СМТ Білозерка під час вогневого нальоту постраждало 6 людей. Вже через 7 хвилин бригади екстренки забирали постраждалих.
Також ми поспілкувалися із фельдшером Олександром Литвиненком, який працює у селищі Велика Олександрівка Бериславського району. Він розповів, що зараз 54 населених пункта громади обслуговують 4 бригади швидкої допомоги.
У Великій Олександрівці одна бригада, у СМТ Чкалово, в СМТ Калинівське, в селі Чкалово і у селі Борозенське. Там наші пункти постійного базування, де також у цілодобовому режимі надається невідкладна медична допомога особам, які її потребують. Графік роботи у нас доба через три. Іноді ми працюємо 12 годин день, 12 годин ніч, в залежності від того, як в графіку розположені зміни. За зміну кожен раз буває по-різному. Буває і 5 викликів, буває і 10, і більше викликів. Зазвичай це виклики екстрені і критичні. Виїзд на виклики відбувається з нормативним терміном у 2 хвилини, тобто після надходження виклику на робочий смартфон у нас є 2 хвилини його прийняти і виїхати на виклик. У сільській місцевості бригада має приїжджати на виклики за 20 хвилин. У міській місцевості, тобто це по Великій Олександрівці, ми маємо на виклики доїжджати за 10 хвилин. Якщо із Великою Олександрівкою ми в нормативи вкладаємось, то для того, аби доїхати у віддалені села, тут, звісно, стан доріг нам цього дозволити. Ми просто фізично не можемо це зробити, так як дуже жахливий стан доріг.
У багатьох селах медичні заклади зруйновані, каже фельдшер.
В більшості сел залишилися фельдшери, яким видані модульні будиночки, Приїжджають також лікарі без кордонів і волонтери з інших областей, які допомагають надавати допомогу населенню, яке потребує. І це навіть сказується на викликах саме нашої бригади. Коли ми тільки відновили роботу, до нас приїжджали медики із Черкаської області, з Вінницької області, вони допомагали по віддалених селах, вони вели прийоми, і у нас значно менша кількість викликів була тоді, коли були вони тут. І коли їх немає, і це відчутно. Тоді у нас нагрузка викликів 5-6 за добу може бути, коли їх немає, до 10 викликів.
Також Олександр Литвиненко розповів, з якими проблемами зазвичай звертаються пацієнти.
Сьогодні у нас був один виклик поки що технологічний, але поки ми відсутні були, за нас чергувала інша бригада, яка вже обслуговувала тут 5 викликів.
Це, зокрема, які найчастіше?
Ну, зокрема, гіпертонічні кризи, головокружіння, втрата свідомості. Останнім часом нас сильно фільтрують виклики і намагаються приймати такі виклики, які більш критичні і наближені до такого стану, що потребують невідкладної госпіталізації.
Олександр Литвиненко зазначив, що під час окупації Херсонщини продовжував працювати і надавав медичну допомогу місцевим жителям. Він розповів, що окупаційна влада тоді взяла під облік домашні адреси і телефони усіх працівників екстреної медичної допомоги.
На роботу вони ходили в супроводі російських воєнних із автоматами, і в їхній бік звучали погрози, що якщо комусь із них вдасться виїхати з окупації, якщо вони прийдуть, їх не буде вдома, можуть розпрощатися із своїм житлом. І в мене була така ситуація, я не знаю, як я тоді стримався, <laughs> що не почав з ними входити в суперечку, бо, напевно, б я б тоді це інтерв'ю не давав вже. О 5 ранку надійшов виклик у село Токарєве. Ми поїхали туди на виклик, і ще міст на Великоолександрівський ГЕС був цілий. Ми поїхали тудою. Тут, на диво, нас що біля лікарні, що біля поліції блокпости пропустили без жодного питання. Ми під'їхали туди, і підійшов кадирівець. І почав же ж до мене задавати питання, куди їдеш? Кажу, село Токарєво, поступив вызов, болі в животі. Що там именно болит?
Кажу, я вам сказати не можу, бо я ще не бачив пацієнта. Він мені говори на русском. Кажу, я на російському балакати не можу, бо кажу, я в школі російську не вивчав. Була російська мова там в другому класі, і, напевно, в п'ятому класі, а так у нас її не було просто-напросто. І в сім'ї в мене всі спілкуються здебільшого на суржику. І взагалі у нас місцевість така, де так всі розмовляють. І мені важко самому розмовляти російською мовою, навіть якщо цитувати їхні фрази, в мене буде <laughs> ломана мова, навіть і не хочу в неї переходити, бо і мене єдине здержало, а він ще розмовляв з акцентом, характерним для їхньої місцевості. Кадирівський акцент, який сам ледве розмовляє російською, і він мене примушує розмовляти російською. Я ж кажу, що я не вмію розмовляти російською. Він мені каже: плохо, ви здесь скоро всі будете розмовляти на русском языке. От в цьому роді він мені так сказав. А я думаю, ну, хотів ще подивитися, ну, хотів сказати, ми ще подивимося, хто на якій мові буде розмовляти. Чи ми на російському, чи ви українською. Ну, так вдалося стриматися від цього конфлікту, бо не знаю, мабуть, би він мене там розстріляв би на місці.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про доступність медичної допомоги жителям на звільнених і тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. А тим часом на окупованих територіях дедалі важче отримати фахову медичну допомогу. Про це 5 серпня повідомив Центр національного спротиву. За даними центру, російські окупаційні сили продовжують загострювати гуманітарну кризу. Наприклад, на окупованій частині Луганщини фахову медичну допомогу можна отримати лише у Луганську і тільки за наявності російського паспорта. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр 28 червня у своєму телеграм-каналі написала, що і на окупованій частині Херсонщини забороняють надавати безоплатну медичну допомогу людям, які не отримали російські паспорти або не подали заявок на отримання цих документів. Крім того, Центр національного спротиву 4 серпня повідомив, що більшість лікарів окупованої території Херсонської області відмовилися співпрацювати з окупаційною владою і залишили регіон. Відтак туди завозять російських лікарів. Зокрема, до Каховки прибули працівники однієї з лікарень Санкт-Петербурга. Група цих лікарів фактично заробляє кошти, адже отримує надбавку за роботу у зонах воєнних дій. І раніше ці фахівці працювали у Сирії, зазначили у Центрі національного спротиву.
Головний редактор видання «Нова Каховка Сіті» Олександр Гунько розповів новинам Приазов'я, що жителям цього міста зараз доводиться їздити 100 кілометрів до селища Новотроїцьке, аби потрапити до лікарів.
У Новій Каховці до війни було два відділення міської лікарні. Головний корпус в центрі міста давно розграбували, тобто вивезли звідти все обладнання. Деякий час працював комплекс номер 2 в мікрорайоні Сокіл. Там спочатку ще були перші місяці наші пацієнти, але потім їх всіх звідти вигнали і лікувалися тільки поранені російські військові. У січні цього року цей комплекс був закритий. Окупанти видали наказ больницю закрыть, оставить только троих дежурных на прийомному покої. Таке формулювання було. Всіх лікарів, які ще там були, звільнили. І тоді ж почався масовий виїзд лікарів на підконтрольну територію або за кордон. Залишили вони тільки екстрену так звану бригаду, яка працює прямо в кареті швидкої допомоги із трьох лікарів. Ця бригада виїжджає в екстрених випадках.
Центр первинної медико-санітарної допомоги Нової Каховки також не працює. Усе обладнання вивезли до Сімферополя, каже журналіст.
Тому практично жодної медичної допомоги в місті немає. Є тільки працюють дві стоматологічні клініки, одна колишня комунальна і ще одна приватна. І також деякі лікарі кажуть, надають консультації онлайн. Ну, тобто в соцмережах люди діляться телефонами таких лікарів, можна зателефонувати і проконсультуватися. Що стосується ліків, то люди кажуть, що працюють деякі аптеки і медикаментами більш-менш місто забезпечено, хоча скаржаться на те, що російські медикаменти, які привозять з Криму і Краснодарського краю, вони поступаються в якості українським. Також проблема є для інсулінозалежних пацієнтів, бо їм можуть надати ліки тільки за російським паспортом.
Для того, щоб отримати медичну допомогу, жителі Нової Каховки їздять також до Скадовська або Генічеська. У сусідній Каховці їх не приймають, розповів Олександр Гунько.
В сусідній Каховці, як нам розповіли, Працюють два відділення, це за 15 кілометрів від Нової Каховки. Два відділення – хірургічне і реанімаційне. Але жителів Нової Каховки там не приймають, направляють до того ж Новотроїцька. От в сусідню Каховку привозили лікарів із Санкт-Петербургу. Деякий час вони там проводили прийом, потім виїхали. Що зараз там, ну, наразі я не знаю. Були повідомлення, що будуть привозити там з Кабардино-Балкарії чи ще якогось регіонів, так би мовити, вахтовим методом вони будуть якби працювати по кілька тижнів і змінюватися.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства, лікарні і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.